Один з напрямків сучасної медицини спрямований на перекваліфікацію лікарів-терапевтів та педіатрів на сімейних лікарів. Сімейна медицина покликана зробити лікування пацієнтів більш зручним. Один спеціаліст ставить діагноз, проводить огляд та надає медико-соціальну допомогу. Щоб стати сімейним лікарем, практикуючі медики проходять спеціальні курси, які тривають півроку.
Перехід зараз відбувається ті, що були раніше терапевтами, їх перекваліфіковують на сімейних лікарів. Це проходять відповідно шестимісячні курси, проходять повністю. Якщо це був терапевт, то він як терапію проходить, це пульмонологію, кардіологію, неврологію, також і хірургічні якісь аспекти є в цьому. Потім і акушерство, і гінекологію вони проходять, тому що сімейний лікар має право теж вести спочатку і на облік ставити і вагітну жінку. І так же само педіатрію він проходить, дитячі хвороби всі.
Втім, для належного прийому та лікування пацієнтів лікарі сімейного типу не завжди мають необхідне обладнання.
Сімейні лікарі, з однієї сторони, це добре, а більше все-таки негативного, те, що іде якби спеціаліст з державної точки зору, те, що економія фінансів іде за декількох спеціалістів, працює один спеціаліст, а з іншої сторони, те, що зменшується якість надання медичної допомоги, так як все-таки ти не можеш знати дуже добре декілька спеціальностей терапевтичних, ту саму ендокринологію, нефрологію, гастроентерологію. Погане дуже забезпечення сел іде фінансове, препаратів належних немає, немає діагностичних ніяких даних, тому дуже важко буде надавати дійсно гідну допомогу.
Ужгородці практику сімейної медицини підтримують, стверджують, це зручно. Головне, щоб лікар був досвідченим фахівцем, тоді це дійсно допоможе заощадити час.
Я за сімейного лікаря, так як мені пощастило. У нас дуже хороший сімейний лікар, і ми в неї лікуємося вже дуже давно, так як я мама двох дітей. Ми завжди до неї приходимо, вона є дуже компетентним лікарем. І якби позитивний момент у тому, що ми можемо разом всі лікуватися всією сім'єю в неї.
Не дивлячись на проблеми, які існують у сфері сімейної медицини, кількість населення, яке звертається за лікуванням до сімейних лікарів, щороку збільшується.